На Івано-Франківщині активно готуються до опалювального сезону. Обласна влада, газовики та енергетики запевняють, усе необхідне для старту вже зроблено. Водночас наголошують, війна вносить свої корективи, тому працюють на випередження. Більше розкажуть наші журналісти.
В обласній адміністрації запевняють, котельні й соціальні заклади до опалювального сезону підготовлені, створено запаси дров і генераторів.
Наша область, згідно всіх графіків, готова до початку опалювального періоду. У нас готові котельні, у нас замінені труби, у нас підготовлені заклади соціальної інфраструктури, медичні заклади до того, щоб розпочати період. Але ми розуміємо, що війна диктує нові правила, тому ми працюємо на випередки, щоб був запас дров, щоб був запас генераторів в разі потреби, щоб працювали всі центри життєстійкості, щоб ми мали можливість в разі потреби реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію.
Газовики стверджують, усі регламентні роботи виконані, а аварійний запас є на кожному підприємстві.
До опалювального сезону ми проходимо дуже добре. Планові регламентні роботи всі виконуються вчасно, всі технічні обслуговування, планово-технічні обслуговування всі проведені вчасно, обстежені газопроводи, витоки ліквідовані. Так що ситуація у нас в області виконується на даний момент, вона виконана вже на 100%. Аварійний запас у нас є при будь-яких аварійних ситуаціях на газопроводах, аварійний запасом забезпечена Івано-Франківська філія на 100%.
Газовики нагадують, палити сухостій чи сміття біля їхніх мереж категорично заборонено.
Категорично заборонено спалювати сухостій, гілля, різні речі на прилеглих територіях до охоронної зони розподільних газових наших мереж. Також де встановлені засувки, П-подібні компенсатори, де встановлені наші фланцеві з'єднання, водні переходи тощо. Оскільки пожежа може розповсюдитися на наші мережі і може спричинити розгерметизацію нашої системи, внаслідок чого може появитися горіння і аварійна ситуація на наших газопроводах.
Активно готуються й енергетики. Зокрема, завершують основні роботи з оновлення обладнання.
Це чистка трас на лініях 35-110, чистка трас на лініях 0,4-10 кВ, заміна силового обладнання, експлуатація. І ці всі роботи вже на стадії завершення. Так що компанія має на сьогоднішній день резервний запас на складах, і компанія до зими готова.
Окрім того, у разі аварійних вимкнень енергетики уже розробили спеціальні графіки.
На сьогоднішній день розроблені всі графіки аварійних вимкнень, графіки погодинних вимкнень і спецграфіки, які погоджені з НЕК «Укренерго», а так само визначені <clears throat> критично важливі об'єкти по нашій області, погоджені з обласною військовою адміністрацією.
Обласні посадовці, газовики та енергетики запевняють, Прикарпаття готове до опалювального сезону.